Барвистий метелик до нас залетів і нас до роботи мерщій запросив. Крильцями яскравими він радісно тріпоче і завдання нам розказати хоче. Розгляньте картки з чотирма предметами. Подумайте і знайдіть зайвий, той, який не підходить до всіх інших за змістом. Кінь, кіт, собака, щука. Хто зайвий? Правильно, малята, щука. А чому? Шапка, сукня, пальто та лев. Хто зайвий? Правильно, малята, це лев, тому що це все одяг, а лев – це тварина. Автобус, трамвай, літак і тролейбус. Хто зайвий? Правильно, літак, тому що літак – повітряний транспорт. Огірок, кавун, яблуко, м'яч. Правильно, м'яч зайвий. А чому? Погляньте на картку. На ній зображений предмет. Назвіть цей предмет та назвіть той предмет, який є протилежний запропонованому. Морозиво холодне, а чай гарячий. Правильно, малята. Дивимось далі. Перший хлопчик жадібний, а другий, правильно, він щедрий. Перша дівчинка зла, а хлопчик, правильно, малята, він добрий. Перший хлопчик худий, а другий повний. Молодці, малята. Гиря важка, а пір'ячко яке? Правильно, малята, воно легке.
Погляньте на кольорову гусінь, роздивіться її та запам'ятайте кольори. Після десяти секунд відтворіть правильну послідовність кольорів. Уважно розгляньте першу гусінь та запам'ятайте її кольори. Який був перший колір? Правильно, це червоний, а другий – зелений, третій – жовтий, а четвертий – помаранчевий. Погляньте, наступна гусінь. Запам'ятайте послідовність кольорів. Малята, яким був перший колір? Правильно, жовтий, а другий – помаранчевий, а третій – червоний і останній – фіолетовий. Молодці, малята. Погляньте на картку, на ній буде зображений парканчик, але за ним хтось заховався. Роздивіться уважно картинку і назвіть, хто заховався за парканчиком. Погляньте, це наш перший парканчик. Як ви гадаєте, хто там заховався? Правильно, малята, це два зайчики. Погляньте, хто заховався за парканчиком? Правильно, це дві білочки. А хто тут заховався за парканчиком? Правильно, малята, це дві кішки. Погляньте, хто такий великий тут заховався. Правильно, малята, це ведмедик.
Малята, ви впоралися зі всіма завданнями, що я для вас приготувала. Дякую вам. До побачення, мені вже час.